Була така от е, пауза в співі і творчості ніби теж якось не проявлялася. Чому так траплялося?
Тому що от якщо ви побачите, що відбувалося в е, політичній е, сфері життя, я тільки через роки зрозумів е, цю закономірність. Всі продюсери: стоп, ні, це український, він українською мовою, він в Москві взагалі не виступає. Ми казали мені, так, ти на цьому ринку працюєш, ось і працюй. Роби кар'єру в Москві, тоді будемо тебе знімати. Бачив кастинг і сказав, все, я туди не поїду, це не моє. Мені було дуже соромно за те, що він мене просив там робити, співати.
Коли був останній момент, коли вам треба була дуже сильна підтримка когось іншого?
Вперше в житті е- я був безпорадною дитиною, будучи дорослою людиною.
Твоє шоу з Ірен. Привіт! Ти на каналі Ірени Петрушиної, і це твоє шоу з Ірен. Підписуйся на канал, став вподобайки, коментуй, обов'язково поширюй друзям, а ще вже зараз зустрічай зірку українського шоу-бізнесу, людину, епоху Ель Кравчук.
Вітаю, друзі! З вами Ель Кравчук.
Ель Кравчук – український співак, актор, телеведучий.
Як відноситесь до передбачень?
Скептично інколи, але ж якщо ці передбачення позитивні, я, як нормальна людина, дуже хочу вірити в них.
Є дуже-дуже хороші, є просто хороші і непогані. Тож давайте знайдемо, яке ваше.
Ну, давайте так, щоб за мене це е, вирішила доля.
Щоб чесно.
О, ось це.
Оп-оп. Ефектно.
Гарне дуже.
Да, ну.
Да, да, да.
Нам цікаво.
Не уникай знайомства, воно буде цікавим.
А ви взагалі як до нових знайомств, нових людей в своєму житті?
Чудово. Я обожнюю нових людей. Я розумію, що потрібно зараз бути дуже обережним. І якщо ти знаєш довго людину, звісно, цій людині простіше довіряти. Тому що життя, воно таке, як хвиля, завжди то вверх, то вниз.
Дякую медіапартнеру стильному радіо Перець еф ем за підтримку проєкту «Твоє шоу з Ірен». Твоє шоу з Ірен. От давайте уявимо, що е, ми зараз перенеслися в дев'яносто восьмий рік.
Добре.
Тобто ще немає цієї зіркової кар'єри, так, ще якісь такі рішення тільки починаються перші. І от, якби вам тоді сказали, що вам світить або успішна кар'єра історика, або ж вчитель співу. Що би ви тоді обрали, якби знали, що буде лише два ось таких варіанти?
Звісно, вчитель співу. Я все одне музикант, але я цікавлюся історією, звісно. Я маю освіта е, друга, вона історична.
Тоді навіщо взагалі була ось та вся освіта історії?
Для того, щоб зараз я міг навчатися вже далі і писати докторську роботу по філософії. Я розумію, що підґрунтя є, щоб зробити інший крок. Родина не підтримала моє бажання займатися музикою взагалі.
І тому, звичайно, сказали, якщо ти хочеш, щоб у нас були гарні стосунки, щоб кожний... І ми були спокійні, що ми зробили те, що ми, як батьки, вважали за необхідне. І ти зробив те, щоб реалізуватися і йти крок за кроком до своєї мети. Хочеш? Будь ласка, роби так. І це був той самий рік, коли так було можна. Можна було подавати документи в обидва вузи, в одному навчатися на стаціонарі, в іншому заочно. І так я і зробив.
Важко було?
Важко було після закінчення Глієра, тому що почалися дуже активні гастролі, а потрібно, а Глієра я раніше закінчив, і потрібно було закінчувати вже істфак, а це робота, це диплом, тому що всі святкують після концерту, а я сиджу десь там на галерці автобусу з книжкою.
Якщо згадати взагалі шоу-бізнес в дев'яності, в двохтисячні і зараз, можна якусь таку відмінність, дуже очевидну для вас, власне, винести?
Цю відмінність інколи ми шукаємо з друзями, хто з артистами, хто працює з дев'яностих і працює зараз. Для себе зрозуміти, є якась різниця? Взагалі там нема. Все це шоу-бізнес, все це музика. Ти написав гарну пісню, пісня подобається людям, ти робиш інші кроки. Ти, якщо ти хочеш музикою займатися. Я прийшов в шоу-бізнес не заради грошей. Так вийшло, що я в такий час формувався як дитина, людина, в якій ентузіазм, такі мета. Це були, були такі слова дуже з лексикону гарного. Зараз ми розуміємо, що з гарного лексикону буде слова розчот. І так, як артисти в дев'яностих більш, можливо, були трішечки чеснішими і трішечки відповідальнішими. Чому? Нас було не дуже багато. І всі дивилися більш прискіпливо, хто що робить. Можливо, це було. Був час, коли ти не замислювався про українську мову. Ось коли я починав співати, взагалі питання таке українська, російська не виникало. Це був дуже щасливий момент Червоної рути. Взагалі пам'ятаю, як я приїхав на Червону руту в Севастополь, і був вже фінальний концерт, площадь Нахімова, головна площа Севастополя, величезний натовп, натовп людей з жовто-блакитними флагами. Коли я там жив два тижні, я приходив там до магазинів чи в готелі, і взагалі в мене нуль було відчуття, що я в іншому чомусь. Це було також, як в Києві. Все, що відбувалося навкруги, воно було моїм рідним.
Є така ще думка, час від часу я чую, що в дев'яності взагалі артистам, не тільки співакам, але й ведучим, треба було головне бути, ну десь світитися трошки, але відрізняється тим, що зараз тобі треба бути ще і дуже щось таке оригінальне давати, щоб тебе помітили. Чи правда це? Чи взагалі що ви про це думаєте?
Не знаю, це така думка дуже штучна. Можна зараз там на голову одягти ведро, наприклад, І буде це, це всі будуть фото. І, і тоді теж можна було так зробити. І теж так було би. Людина не міняється тисячоліттями.
Людське сприйняття таке саме лишається, так?
Ну, людське сприйняття культури, мистецтва, епатажу, свободи.
У вас є такі, прослідковуються етапи в кар'єрі. Десь ви просто йшли, наприклад, працювали телеведучим більше часу, да, ніж співали, а десь взагалі була така от пауза в співі і творчості ніби теж якось не проявлялася. Чому так траплялося?
Тому що, от, якщо ви побачите, що відбувалося в е, політичній е, сфері життя, я тільки через роки зрозумів е, цю закономірність. Андрій Данилко і я умовляли продюсерів взяти мене в мюзикли. Я це пам'ятаю, як я, була роль для мене і в цих трьох мушкетерах смішна. І була роль для мене за двома зайцями. Всі продюсери: стоп, ні, це український, він українською мовою, він в Москві взагалі не виступає. Така, ні, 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 ні. Вона казала мені, так, ти на цьому ринку працюєш, ось і працюй. А типу ці всі мюзикли продаються в цій країні, в Росії, там, в інших країнах. А ось ми будемо запрошувати тільки тих артистів. Роби кар'єру в Москві, тоді будемо тебе знімати. Був момент, коли я спробував зробити крок туди, в дитинстві ще. Познайомився з Юрієм Айзеншпіцем, бачив кастинг і сказав, все, я туди не поїду, це не моє. І батько мене, батько мене чекав біля дверей цього кастингу, де Айзеншпіц там проводив це, шукав.
А чому? Що там? Що там таке відбулося?
І мені було дуже соромно за те, що він мене просив там робити, співати, що співати. Як. Я в той час був такий принципіальний, модний, я хотів співати електронну музику.
А як дійшли до псевдоніма Ель Кравчук?
Дуже відомий був е, фільм «Пригоди Електроніка». Mm-hmm. Мене там дразнили на вулиці всі Елік, Ел, Електронік. Я дуже схожий був на цього хлопчика, і я співав гарно.
А взагалі, от з усіх цих періодів життя, який був найскладніший?
Мабуть, дуже складно мені було полюбити Київ, коли я з Вільнюсу приїхав дитиною, тому що це було місто дуже-дуже велике після Вільнюсу. І люди були для мене незрозумілі. Я, я відчував трошечки агресію, але вона була уявна. Ця агресія була цілком уявна, тому що я так думав, що люди всі так ставляться до нового всього. І, а потім ні, крок за кроком я полюбив Київ більш, ніж інше місто в світі. Я обожнюю Київ, я не, від... не можу уявити життя своє без, без цього міста.
А хто допоміг тоді розібратися дитині в тому, що це просто таке ставлення?
Друзі.
Друзі?
Музична школа, так. Йшли класом просто гуляти, і там дівчата, з якими я вчився, Таня Шамшидіна, вона казала, так, я тобі все покажу.
А взагалі підтримкою от по життю хто був завжди?
Підтримкою, ну, не можу сказати, що родина.
Ні?
Родина, ні, родина була підтримкою Андрія.
Угу.
Але ж не Ель Кравчука. Я завжди дуже чекав підтримку саме для Ель Кравчука від родини. Андрій – це Андрій. А цю підтримку я відчував тільки від аудиторії, від публіки. Тому я дуже сімейно відношуся до своєї аудиторії, до людей, які давно слухають мене. Тому що я вирішив, що саме вони моя родина. Це був такий момент, коли я вирішив, вони ближче мені, як до Ель Кравчука, тому що вони приходять до мене на концерт, вони цікавляться. На жаль, батько був два рази на концерті, мама два, два чи три рази в житті. І для мене це був такий теж момент, що ну як так можна, але ж можна. Можливо, це було гарне їх ставлення до якості моєї. Зроби якусь таку, яка буде там сумасшедша. Зроби якусь там сумасшедшу кар'єру, і я прийду до тебе на концерти. Вони прийшли, коли був тур «Нічиї» на концерт, і коли був тур «Солдат кохання» на концерт, коли в Київ ми доїжджали з цими шоу, вони були.
Я знаю, що у вас скоро день народження.
Взагалі-то так, день народження, але ж я не дуже люблю це свято особисто своє, тому що для артиста кожен рік це мінус роль, мінус якийсь образ, який я не зможу відтворити, наприклад, коли мені буде більше років. І це буде вже смішно аудиторії. Зараз, знаєте, я дуже люблю танцювати, але ж я намагаюся держати себе так в руках і сказати, так, винь моторчик з одного міста, вже хватить тут, штука, вже хватить. Але ж ні, моя натура, вона двадцятирічна, і вона така, знаєш, каже, іди і танцюй. Все. Взагалі не виходь на сцену, якщо будеш стояти. І просто посилає на всі три ці букви мене моя втора половинка внутрішня.
Ну, я ж думаю, що до вас приходять люди, які вас слухали і в дев'яності, і в двохтисячні, вони хочуть якраз того Еля Кравчука, вони ж за ним йдуть.
Звичайно, і дуже приємно, що вони приводять за собою інших людей, молодь. І зараз TikTok для мене це трендовий, трендова така площадка, на якої я можу показати себе. І там вже мільйонні є перегляди, це дуже приємно. Ми робимо контент, який crazy, чи, знаєте, я пробував, був у мене такий момент, коли там дурноваті ролики знімати, знаєте, але ж це не я. У мене красиві пісні, романтичні, про кохання, які дурноваті ролики.
Ви по знаку зодіаку риби.
Знаєш, хто риби?
Хто?
Володимир Івасюк. Ми знімаємо саме в день народження Володимира Івасюка, якого я обожнюю, я живу на вулиці Володимира Івасюка, горджуся цим дуже. І всі, хто каже мені, ось Володимир, у чому вулиця? І я такий, чому? А ось чому. Я завжди про це відповідаю.
Гороскопчик.
У мене є така невеличка рубрика, буду говорити тезиси про риб. Чи відкликається це про вас, чи ні?
Відкликається.
От зараз я вам прочитаю, а ви мені скажете, відкликається чи
Відкликається той, да може, точно, може не читати.
ні? Точно, ви прям риба-риба?
Не читайте, всім розкажете зараз всі мої е, сильні та слабкі е, риси.
Ну, то це ж цікаво. Ну от, риби постійно у пошуках нових емоцій, це правда?
Так.
Риби люблять безлад, ніколи не відрізняються особливою любов'ю до чистоти.
Ні.
Ви чистюля?
Не тільки я безлад ненавиджу, я не чистюля, але ж я намагаюся безлад во всесвіті якось зруйнувати і зробити нормальне, красиве, гармонійне життя поруч з собою, з творчістю. Навіщо мені безлад?
Часто говорять, що є риби, які постійно думають про негатив і навіть про закінчення життя.
Я таких не знаю. Кожна людина інколи робить такий крок, просто, в, наприклад, сам з собою в думках про самогубство. Інколи, ну, є такі моменти, але ж, вважаю, завжди дзвонить мені, друзям, всім дзвонить і вас підтримують. В цей момент відчуває людина, людина. Коли одної людині дуже-дуже погано, природа так нас створила. Якщо ти з кимось порозмовляєш, ця людина, сама того не, не бажаючи, вона віддасть тобі шматочок своєї енергії, і все буде нормально. Тому що так зроблена природа людей. Ми один одного створені підтримувати.
Коли був останній момент, коли вам треба була дуже сильна підтримка когось іншого?
Коли помер батько, це було дуже складно ховати його, відчувати все це.
І до кого ви, до кого ви перших звернулися?
Вперше в житті е- я був безпорадною дитиною, будучи дорослою людиною. Вперше в житті я кричав, вперше в житті я по-справжньому зрозумів, що таке сльози. Відчуваєш таке горе справжнє, і ти розумієш, що це не завжди в твоєму житті буде.
Да.
І я це розказую чому? Тому що зараз такий момент в житті кожної людини української, коли ми ховаємо друзів, інколи батьки не доживають, тому що в цьому стресі важко. Зараз кожна родина знає, що таке поховати, що таке все це відчуття. Тому я ділюся, що я теж все це знаю. Я з вами так, точно так, як всі. Плачу, кричу, ненавиджу, злюся, хочу вбити за це, хочу помсти, хочу всього, хочу миру при цьому. Хочу, вірю Збройним силам нашим, вірю в хлопців, в дівчат, вірю в сестер і братів, братів своїх. Вірю, що все буде, тому я і співаю, тому що моя зброя точно мікрофон, сцена, той самий момент, коли я напам... всім нагадую, що таке мир. Я не, я не, не співаю про те, що таке війна. Я співаю про те, що таке мир.
А що допомогло взагалі впоратися з цим моментом, коли втратив тата?
Це не одна людина, це багатий спектр людей з, з добрими словами. З... Мій батько був військовим викладачем в великому в військовому училищі. Розумієш, скільки я гарних слів від військових почув?
Що порадиш тим, хто втратив віру?
Я пораджу тим, хто втратив віру, знайти щось нове, нову віру.
А пам'ятаєте момент, коли ви зрозуміли, я знаменитість?
Ой, це було давно. Та був такий момент, знаєте, це був момент, коли я тільки повернувся після «Червоної рути». І в мене було так, і в мене було там одне з перших інтерв'ю.
Фестивалю. Угу.
Були такі інтерв'ю у нас в той час, що вона брала їх тільки у московських артистів.
Угу.
Ну, це було жахливо, але ж таки, це було взагалі жахливий момент. Слава Богу, я відчував, почав відчувати більш в двохтисячних, не спочатку. Спочатку їм було все одне.
І от після цього інтерв'ю зрозуміли, що ви знаменитість?
Так, ну вона взагалі, і всі дивилися. Переможець фестивалю «Червона рута», де є вперше інтерв'ю. І ось ми погуляли по Києву в перший раз. І більше я по Києву спокійно гуляти не міг.
А коли-небудь?
Всі дивилися це, ну такий був час просто. Інтернету не було, канал був дуже відомий, де вона це робила. І всі, просто всі. І це повтори, а там були так, маленькі шматочки з концерту, лайв-концерту, що в мене жодного кліпу не було. І інтерв'ю, де я просто про свою родину розповів, про себе, то що цікавило людей в той самий момент. Я закінчував Глієра в саме той момент. Вже на слідуючий ранок, коли я визвав таксі їхати на якийсь там виступ вже в концертному костюмі, вже таксі сказав: «О, Ель Кравчук». І все, і почалось. Я був в шоці. Заздрів Данілка завжди. Дуже. Тому що багато років взагалі ніхто не знав, хто це. Думали, жінка чи не жінка. Ми так класно жили в той момент, Боже.
Да, завжди гадали.
І він каже: слухай, як незручно. Так, треба спокійно. І ми почали іскати місця наших тусовок, такі вже закриті. Потім у нього почалося. І все. Ну, дуже багато років я заздрів цій анонімності. Анонімність дає свободу. Знаєш, ти можеш десь випити, десь розслабитися, десь щось таке зробити сумасшедше і не мати е, наслідків. В моєму е, е, випадку це будуть наслідки.
Випадку. Чи є якісь етапи взагалі в житті, куди би хотіли повернутися, щоб щось змінити не так?
Угу.
Да? А який?
В початок кар'єри, тому що я був дуже швидкий і багато людей втратив з цієї швидкості. Вони не поспівали за мною. Я дуже був швидкий, там просто сто кілометрів в час. І не завжди це гарно. Тому що інколи, коли, коли дуже, знаєш, дуже широко шагаєш, дуже порвеш брюки свої.
Типу, не цінували людей тоді?
Можна так.
Може, тоді трошки зіркова хвороба була чи ні?
Можливо. Можливо, я пере, знаєш, вже пережив, зрозумів і дорослішим трішечки став. Мене просто, знаєте, почалася кар'єра дуже рано.
До критики як відноситесь? Якщо вас так багато, в принципі, критикували.
Раніше, раніше, раніше я відносився до критики більш емоційно. Чому? Я намагався щось доказувати собі чи іншим, знаєш, після цієї критики. А потім зрозумів, що багато цієї критики просто вкусовщина. І це взагалі не критика. А просто сьогодні такий настрій, не допила каву, чи не дочесала там якусь там собі зачіску, і все.
Херова сьогодні. <laughs> І що я буду робити з цим? Ні, а я став, наприклад, сонце. Да? Інколи людина бачить у лужі що, зірки, а інколи бачить тільки грязь цю. цю.
Чим живете зараз?
Піснями, новим відео, що роблю, живу новими знайомствами, живу, своєю романтикою.
О, не даремно було таке передбачення про нові знайомства.
Так, своєю, своєю романтикою, яку зараз так трішки приховую, може щось вийде.
О, дуже цікаво, нехай виходить обов'язково. Я тут, до речі, знаєте, знайшла інформацію, що ви будете набирати популярність в Європі, нібито якийсь е- контракт підписано. Це правда чи ні?
Так, є. Це правда, але ж ем, це проєкт, який буде цілий рік, він вже почався. Це контракт, який підписаний з Гьоте-інститутом і Міністерством закордонних справ Німеччини, які фінансують ем, Державний академічний театр імені Шевченка, величезний проєкт, який називається «Шевченко два нуль». Це театральний проєкт, це мюзикл, в якому я зіграю роль Тараса Шевченка. І це буде співаючий Шевченка, як він співав насправді в житті дуже гарно.
Вау!
Там люди, які інколи взагалі не чули не тільки українську мову, відкривали завдяки співу Шевченка саме нашу таку національну колоритність, тому що він співав саме старовинні пісні, які вчив, що дід його співати. Це Борис Вікторович Гриньов. Я зараз кажу йому дякую і привіт великий передаю. Тому що саме він вигадав зробити, попрацювати з омажами. Ми почули якусь там російську пісню, де був омаж на Пушкіна. Зроблена сучасна пісня з використанням поезії Пушкіна. І ми подумали, чому ми не можемо зробити сучасні пісні з використанням поезії Тараса Шевченка, але ж в цьому омажі, з якимось там садок вишневий коло хати, а дрони як хрущі гудуть.
Угу.
У нас є країни, є дівчата, і матері вечерять ждуть. Ну, як про наше життя, але ж трішечки з моментом, з натяком на сьогоднішній день.
Не боїтесь взагалі братися за Шевченка?
Чому? Навпаки, це ж не просто якийсь там письменник з полички. Це не...
Ну, от то, через це. Ну, що, типу, очікування.
Та я так хочемо, ми хочемо зробити його сучасним хіпстером, яким він був справжнім таким. Цей музичний е, твір, він буде про те, що про автократію і демократію, про царя і особистість, про цього імператора, який гнобив Шевченка. Це буде натяки на Андрія, мабуть, Шевченка, який футболіст. Це буде натяки на всіх нас, тому що ми всі зараз Тарас Шевченко. І хочеться так зробити, як Тарас нам казав колись, хватить вже ці кроваві ріки. Стоп вже цій грі. Давайте зробимо кроки, які змінять це життя, і ми будемо, можливо, тим поколінням людей, яке це зможе зробити. Але подобається мені те, що це театральний спектакль мюзикл, тому що я роблю свою справу, я музикант. Я те, в театрі, ну, я грав Гамлета, але ж для, для мене це є виключення з правил, а не правило. А ось музика – правило. І взагалі це робить е, Потужна система театру «Березіль», яку заснував сто років тому Лесь Курбас.
Так.
А для мене Лесь Курбас – це взагалі натхнення, чому я співаю, мабуть.
Якби зараз мали змогу повернутися в часи, коли ще був маленький Андрій, або часи, коли був ще дуже-дуже юний Ель Кравчук, що би собі порадили?
Я порадив би собі думати більше. Я легковажний, тому що для мене є, знаєте, як головна ідея – музика. І я робив такі кроки, які, знаєте, що робили? Вони заважали мені при, приймати гарні рішення, тому що я мотивував музикою. Не кар'єрою, не здравим глуздом, не менеджментом, не тим, чим потрібно, а піснею. Я хочу пісню, я хочу співати, хочу на сцену, хочу дарувати людям, я хочу бути музикантом, як вчили мене в училищі Глієра.
Про що зараз мрієте? Які зараз от такі плани?
Для себе, як для країни, ну правда, тому що ну, ін, іншого у нас немає е, шляху. Я мрію про перемогу, про можливість цієї перемоги, я мрію, що будуть гроші в країні, мрію, що буде достатньо зброї військових, що все це буде і ми будемо далі, буде Україна, буде перемога, буде культура, в нас буде можливість зранку казати добрий ранок, ввечері казати добраніч. Це ж так класно, правда? І що буде мова, що буде пісні. І я завжди заради цього і співав, коли перший крок на сцені зробив, думки, на якої мові співати, що записувати не було, це була українська мова, горить вогонь, мій друг і брат. І нехай цей вогонь горить і в мені, і в тобі, і в глядачах. Хочу передати вам таке вітання від Кузьми Скрябіна, з котрим дуже дружив. І в нього є такі строчки. Я маю всередині дуже дикий вогонь. Треба хотіти, я тобі дам половину його. Треба тільки вважати, що нести не скисло вино. Ще для нас прийде час розливати його.
Мотивашка.
Час людини обмежений, тому
Бережіть його.
іноді щось може йти не так, але через двадцять років ви будете розчаровані тим, що
Треба думати. Життя коротке.
життям керує.
Любов.
Тож я вам дуже вдячна, що ви прийшли до мене на інтерв'ю, а що ви знайшли в своєму графіку час на це інтерв'ю, поділилися з нами реально ось так чесно, як було, як є.
Я казав правду, як є.
Да. Я дуже дякую київським кондитерам Б К К за те, що підтримують мій проєкт. І ось такі солодкі подарунки я можу робити своїм зірковим гостям. Дякую медіапартнеру стильному радіо Перець еф ем за підтримку проєкту «Твоє шоу з Ірен».
Твоє шоу з Ірен.